Чесна ігуменя, сестри монастиря цього, улюблені браті і сестри, ми, вшановуючи велику подію християнського життя, Успіння Божої Матері, звершили сюди прощу в цей монастир, як за давнім звичаєм, прийшли, щоб вклонитися плащаниці Божої Матері і привітати один одного із святом. І тому я вас святом всіх поздоровляю. Успіння Божої Матері – це подія, якій приурочувалися храми ще з давніх давен. Один із перших храмів Київської Русі, власне, був на честь Успіння Божої Матері. Всі великі монастирі і лаври також престольним святом мають храмове свято Успіння Божої Матері. Ікони великі, знамениті перші ікони, які особливо шановані, присвячені Божій Матері і події її Успіння. До чого це така велика кількість пов'язана з такою темою, яка страхітлива для нас земних, тому що мова йде про смерть. З темою, яка пов'язана із тією, яку ми найбільше любимо, Божою Матір'ю. І знову ж таки розмірковуємо і говоримо про смерть. Смерть Божої Матері. Все це пов'язано із тим, що ми свої думки, свої розуміння в першу чергу від боязкості звернутися до самого Бога через велику кількість гріхів, які вчинили. Шукаємо собі посередницю, та, яка завжди зрозуміє, яка підтримає, втішить, захистить. І тому і піснеспіви до Божої Матері «Пресвята Богородице, спаси нас», такими словами ми завжди взиваємо. Тому що знаємо неміч свого людського єства. Ось про цю сутність спасіння, захисту, покрову Ось про цю сутність ми розмірковуємо. І найбільше, звичайно, скорбимо, усвідомлюючи, що була Божа Матір і немає. Це якщо дивитися фізичними очима. Людина народилася і людина померла. Але чому ми ось цю подію смерті називаємо святом? На яка ж смерть може бути святом? А називаємо це тому, що Пресвята Богородиця не померла, а уснула. І по успінні своєму нас не залишає. Так ми оспівуємо в своєму тропарі, присвяченому Божій Матері. І по успінню своєму нас не залишаєш. Тому ми радіємо, що це свято, свято пов'язане із Божою Матір'ю, коли ми знову і знову можемо нагадатися про неї, молитовно звернутися до неї. Тому для нас це свято. А в Воскреслому Христі Спасителі вона не померла, вона була вознесена на небеса, чеснішою і незрівняно славнішою від серафимів, перебуваючи. І ось цей момент прославлення Божої Матері ще більше нас надихає, тому що вона не просто не залишає нас по успінні, а Господь, обравши цю Богоотроковицю, яка народила, втілила Його, обирає їй особливе місце на небесах, вище ангелів. Коли ми говоримо, там хтось є, показуємо пальцем на небо, розуміємо, там Бог, там ангели. А ми вже ніби внизу. А коли згадуємо Божої Матері, розуміємо, так вона вище ангелів. Людина вище ангелів. Це ж як треба прожити життя, ким треба бути і що треба робити, щоб стати вищою від ангелів. Це богообраність. Це не тільки стосується Божої Матері. З неї все почато, але по відношенню до нас земних обраність, що і ми можемо бути серед ангелів. Ми можемо бути серед святих. Ось цим, оновлюючи, освячуючи людську природу, Господь показує, наскільки ми можемо бути величні. І щоби стати такими, ми звертаємось в першу чергу, звичайно, до Божої Матері. Заступи, спаси, допоможи. Прибігаємо, якби немов в земних наших обставинах. Куди біжимо, коли в першу чергу біда?
До мами біжиш, бо побіжиш до тата, то ще ремінцем заробиш. Але біжиш до мами, тому що захистить, виправдає, сховає, поможе і так далі, і так далі. То в земних наших розуміннях ми так проявляємо. Але наскільки більша любов до Божої Матері, яка народила для нас любов, народила для нас Ісуса Христа. Тому і наші думки, найбільше ікон, найбільше наших релігійних цінностей присвячені кому? Зауважте, кому? Божій Матері. Гляньте на цей храм. Скільки ікон присвячені Божій Матері? В тому чи іншому виді. Це не означає, що ми Бога любимо менше. Не менше. Но там є острах, перед Богом предстанеш, а Він як суддя праведний. А ось до Божої Матері навіть самий тяжкий, самий поганий вчинок, який ти зробив, маєш маленьку надію, що будеш виправданий, будеш прощений. От підійде до Сина Божого і випроси прощення тобі. Підійде до Сина Божого і випроси тобі здоров'я. Підійде і не станеться біда. Тому для нас це свято. Для нас це свято в першу чергу великої любові Божої Матері до нас. Для нас це свято, тому що ми знаємо тепер і бачили, і переконані в тому, що Божа Матір не померла. Значить, це не може бути смутком, а уснула. І найбільше це те, що вона завжди є з нами, і ми відчуваємо її присутність. І ще один важливий момент – це що буде відбуватися з нашим тілом, коли ми відійдемо з цього світу. Яке наше місце буде там, на небесах, тут на землі зрозуміло, а там. Проживемо вже 70 років, 80 і трошки більше, но не вічність. Все одно покинемо цей світ. А там що буде? Відповідально переживаємо, звичайно, що так. Усі, незалежно від сьогоднішніх земних регалій. Всі переживаємо, що буде там на небі. І тому для нас це важливо, для віруючої людини, для людини, яка живе в християнстві, важливо, а що там після земного життя? Яка моя участь, яке моє місце? І це, власне, спонукає усіх нас шукати собі якусь відповідь, що буде з нами, коли ми відійдемо. І ось цією відповіддю є Успіння Божої Матері, що обране Обрана людина, яка прийшла в цей світ, а всі, хто прийшов в цей світ, є обраний. Адже ми не народжуємось, захотіли і народилися. Хто це може сказати, що я захотів і народився? Ніхто не від вашої волі і не від вашого розуміння ви прийшли в цей світ. А прийшли в цей світ, тому що так захотів Бог. І обрав вас. Обрав через любов ваших батьків, щоб ви прийшли в цей світ і виконали тут Його волю, виконали тут свою роль. Тому це вже означає, що обраність. Твоя обраність тут на землі. А якщо ти обраний, то і жити треба правильно і праведно, як обраний. Не як попало і думаючи, що все мені підкорено. Тому що той, хто думав, що все підкорено, як його назвали потім? Як назвали? Денниця. Він думав, що йому все підкорено. І думав, що він як Бог, бо багато може. Ось так і людина уподібнюється денниці, коли молодий, здоровий особливо, то здається, море по коліна, ніяких проблем нема, я все можу, нащо мені той Бог, я й без нього добре живу. Нащо мені та Божа Матір, завтра до церкви піду. Ну і інші безглузді слова і думки, які приходять, а інколи ми їх беремо за повсякденність. Воно не потрібне. І лише коли хвороба приходить, тоді до храму. Коли тривога, куди біжите? Не виконуйте другу частину цього прислів'я. Коли по тривозі і по Бозі. Тому до Бога треба йти завжди. Чому? Тому що Він обрав тебе на цей світ прийти. А якщо Він тебе обрав, то треба вміти бути вдячним за те, що тебе Бог обрав в цей світ прийти. А якщо ти будеш вдячним, то це як вдячне дитя, завжди отримує гарний спадок. А що для людини віруючи гарний спадок? Це Царство Небесне. Тому усвідомлюйте, що прийшли ви в цей світ як Богом обрані. Кожен із вас, встаючи ранком, осіняючи себе хресним знаменням, нагадуйтесь: Господь сподобав мене сьогодні проснутися, не помер вночі. Значить, день мені даний для того, щоб я його гарно прожив. Робіть добро, робіть приємні, робіть добрі справи, робіть приємне ближнім своїм, радійте життю, стримуйтесь від гріха. І от в цьому буде сутність обрання, обраності цієї. І будете так жити, Господь дасть все те, що необхідно для вашого земного життя. Але найголовніше, покликавши до вічності, дасть там бути серед святих.
Ось все просто. Все дуже просто, тому що все геніальне є просте. Люби і спасешся. Просто люби і живи в цій любові, і живи по любові. По цій любові, яку мала Божа Матір. Тому що і Господь, даруючи їй опікунство над апостолами і над всім людством, сказав: це мати твоя, це твій люд, а це ваша мати. Звертаючись до апостола, показував на Божу Матір: це ваша мать, її шануйте, її бережемо. Тому ми сьогодні прийшли проявити шану до Божої Матері, і хай вона своїм благословенням, своєю молитвою, своєю любов'ю, своїм покровом обереже нас бути при доброму здоров'ї і бути щасливим тут, на нашій землі. А то, що в монастирі ми сьогодні вшановуємо Божої Матері, то я бажаю, щоб покров Божої Матері, благословення Божої Матері спочило на цьому монастирі. Тому хай милосердний Господь за молитвами Пресвятої Владичиці Богородиці благословить нас прожити і подальше багато щасливих земних років нашого життя. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, вітаю з святом і бажаю, щоб Господь кріпив нас далі усвідомлювати свою обраність і жити правильно, і жити праведно. Бог нам усім в цьому на поміч.